Посадка, як ми бачимо, повністю зрізана вогнем української артилерії, і штурмовики закидують російські окопи гранатами. Групи Альфа і групи Чарлі атакують з флангів, група Браво атакує по центру для того, щоб не дати росіянам сконцентруватись і розбити спротив зсередини. Це просто вау-момент. Російський піхотинець буквально з кількох метрів вистрибує за повороту траншеї, відкриває вогонь по нашому штурмовику. Він намагався не дати групі Альфа зайти в траншею з флангу. В бій вступає російський кулеметник. Він веде вогонь з кулемета і по групі Альфа, і по групі Браво, знаходячись посеред між ними. Ми бачимо, що його вогонь по сомалійськи є неприцільним, і він не зміг вразити нікого з групи Браво, і група Браво вривається також в російські траншеї. Також заходить в траншеї.